Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас цікаві пропозиції, які лише приїхали з аукціону. Сьогодні нашій увазі Peugeot 3008, GT Line комплектація, такий стильний кросовер, був куплений лізинговою компанією в січні 2019 року, на той момент за 46 тисяч євро. Сьогодні цей автомобіль надійшов в продажу, вже є по ньому ціна. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбувань, перевірено електронним товщиноміром фарб. Технічно автомобіль справний, без зауважень. Досить стильний, сучасний такий кросовер. Ціна нетто, як для нас, 17 499 євро. Ціна в Україні з розмитненням буде прораховано і написано в темі даного відео. 2019 рік, фактично автомобіль по вікнах 18 рік і буде розмитнений в нас лише 18 роком. З одної сторони це нам плюс, тому що буде дешевше розмитнення. 84 600 кілометрів пробігу. Легкосплавні диски, хром круг вікон, такі молдинги на дверях, ледовські стопи досить вирізняють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. На днях ми лише привезли такий автомобіль для нашого замовника, для нашого підписника в білому кольорі. На сьогодні є такий автомобіль в пропозиції в червоному кольорі, в металіку, в збереженому стані. Денні ходові вогні, ледовські стрічки, ледовське світло ближнє дальнє. В нічну і в дощову погоду досить полегшує їзду для водія.
Стильний сучасний кросовер також по інтер'єру. Перевага покупки авто з Європи під замовлення. Відразу бачите, який автомобіль, в якому стані приїхав з справжніми пробігами. Дані автомобілі лізингові, всі мають сервісну історію, всі мають сервісні книжки, автомобілі з історією обслуговування. 86 тисяч пробігу. Автомобіль має <clears throat> навігацію, камеру заднього виду, круговий обзір, такий вже стильний джойстик переключання передач, кнопочка старт-стоп, електронні ключі. Ну, в даному автомобілі є лише один ключ, за другий треба <clears throat> запитувати, але так, передивився весь автомобіль, то другого ключа немає. Мультикермо, чорна стеля, сидіння поєднання екошкіри з матерією. Ви бачите, детейлінг хімчистки даному автомобілі не зроблено, але це питання декількох годин. Заставочки в спідометра міняються, є різні режими, Digital табло, як ви бачите. Звичайно, є 4 склопідйомника, звичайно, є датчик світла, датчик дощу. Отакий цікавий кросовер, досить популярний у нас в Україні також. А тепер зроблю такий швидкий огляд, що нового за сьогоднішній день приїхало. Також є інші цікаві пропозиції. Європейські автомобілі йдуть економні, дизельні двигуни самі по собі економні. З 1 липня цього року в Україні додають до пального акциз, тобто з 1 липня буде здорожчання паливно-мастильних матеріалів. Тому, як ніколи, європейські автомобілі стають цікавіші. Такі електричні гольфи ми купляємо також. Є досить цікава пропозиція з пробігом 30 тисяч кілометрів. Є і інші варіанти гольфів. За попередніх 2 тижні ми купили 7 електрогольфів для наших підписників, для наших замовників. Сьогодні свіженький прихід, прошу вибачення, свіженький прихід Audi A4, дизельний, 2-літровий, також досить економний двигун. По трасі даний автомобіль споживає на автоматі 4,3, 4,2 літри дизельного пального на 100 кілометрів. Так, пробіг даного автомобіля 198 тисяч. Ціни ще немає, так автомобіль прийшов лише з аукціону. Також автомобілі користуються великою популярністю у нас в Україні. Йде на ледовському, на ксеноновому світлі. Звичайно, є і ледовські ходові вогні. Досить популярні в інших країнах, також і в нас BMW, бензин гібрид, також досить динамічні та економні автомобілі. Є в нас один гібрид і один дизельний автомобіль. Так, пробіг даного автомобіля потрібно заходити в меню. Так, прошу вибачення.
Показує, що потрібно сервіс пройти. 136 тисяч пробіг даного автомобіля. Кого цікавлять такі автомобілі, завжди є нові приходи, динамічний ринок тут в Європі, швидко продаються. Також прийшли Toyota Auris, один на механічній коробці передач, другий також на механічній. Є такі автомобілі і на автоматичних коробках передач, але кожен робить вибір собі сам. Приїхала така ще Ford Kuga, механічна коробка передач, пробіг 219 тисяч. Як ви бачите, пробіги чесні, немає пробігів всіх рівних, як в нас на авторі. І досить класний і цікавий автомобіль приїхав. Це Renault Grand Scenic, механічна коробка передач. На класній комплектації, шкіра, 156 пробігу, великий планшет, комплектація Bose. І ще один цікавий автомобіль також користується попитом в Україні. Це XC60 Volvo, надійний кросовер на такому білому салоні з панорамним дахом і також з Digital табло, пробіг 178 тисяч. Які автомобілі є в наявності? Зараз ми зробимо огляд. Це є в нас Volkswagen Tiguan, кросовери різних комплектацій. Посилання залишу в темі даного відео, даної автостоянки, автомайданчика, де ви зможете зайти і подивитися ціни на автомобілі, пробіги, комплектації, зробити скріншоти і скинути мені для прорахунку розмитнення та доставки в Україну. Досить ще цікавий комерційний транспорт приїхав. Це Ford Transit Extra Long Maxi База з холодильною установкою. Тому, кого цікавить комерційний транспорт, звертайтеся. Є в наявності Grand Scenic, сіра мишка, колір, автомобіль весь в рідній фарбі. Даний автомобіль йде по ціні розпродажу 12 тисяч євро, 157 пробігу, комплектація Bose. Каджарів, як ви бачите, є на сьогодні лише дві штучки, але все змінюється кожного дня. Є автомобілі преміум класу. Даний кабріо я робив окремий огляд, тому заходьте на канал, передивляйтеся попереднє відео, які автомобілі були на огляді. Якщо вам цікаво, прорахуємо також. Звичайно, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь також на телеграм-канал, де ви зможете миттєво побачити завжди свіжі пропозиції. Такий коротенький огляд сьогодні Peugeot 3008 і заодне огляд автомобілів. Таких дві інсігнії, також з останнього приходу з аукціону, і досить цікаві хороші ціни. 9300 євро, 137 тисяч пробігу. Це в нас 17 рік. Хто хоче пробігу, будь ласка, є такий автомобіль. І другий автомобіль Хто хоче ціни, 8400 400 євро. Тут автомобіль, ціна нето. Ми купуємо для вас автомобілі по нето, пробіг 208 тисяч. Бачите, як відрізняються ціни. Все в залежності від пробігу. Mitsubishi Outlander також останній прихід, вже є на нього ціна. Ціна 16 800 євро, 18 рік, 182 тисячі. Всі пробіги чесні, підтверджені лізинговою компанією, і також їх можна перевірити за допомогою CarVertical, а також офіційних станцій в Україні. Класний такий кашкайчик також є в доступі, чорний металік. Автомобіль має 117 тисяч пробігу, комплектація Текна з панорамою. 17 рік. Дана комплектація має всі функції, і ледовське світло, і підігрів лобового скла, підігрів сидінь, камера заднього виду, повністю всі функції, які необхідні. 17 рік по вікнах. Класний економний кросовер 1,5 дизель з двигуном К9К, який вже перевірений роками і тисячма людьми. Кого цікавий такий кашкайчик, не зволікайте, телефонуйте, в наявності на сьогодні є в пропозиції лише один. Ford Mondeo в седанчику, також з останніх приходів. Ціна 9500 євро. Прошу вибачення, не з останніх приходів, ціна по розпродажу 194 тисячі, 2-літровий автомат. Комплектація Titanium. Є такий ще Citroen Cactus, досить класний автомобіль. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбувань. Має незначні якісь м'ятинки, які можна Забрати, удалити в Україні. Ціна також по розпродажу 8600 євро. Пробіг даного автомобіля 110 тисяч, 16 рік. Гарний має стильний дизайн і також є великий кліренс. Механічна коробка передач. Є такі міні-кросовери Citroen Aircross на автоматичних коробках передач. Ціна 11 500 євро, 131 тисяча пробігу. Досить стильні, сучасні, економні такі міні-кросовери. Peugeot 308, 1,6 дизель, економний, динамічний автомобіль. Має 88 кВт, 120 коней. По трасі розхід такого автомобіля 4 літри. 174 пробігу, 8800 євро. Ціна тут. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно 3000 євро. Так, є ще інші Peugeot 3008 з двигуном 1,5, трошки більший пробіг, відповідно, дешевша ціна 15 500 євро. Тут пробіг 155 тисяч кілометрів. Також автомобіль лізинговий, також має сервісну історію, тому кого цікавить, також пишіть на Viber, телефонуйте. І супер пропозиція також, білий перламутр, 2-літровий GT Line. Він також був на окремому огляді. Сама повна комплектація. 18 рік, 160 пробігу. Білий перламутр GT Line. Такі автомобілі. І Peugeot 2008 вже є на сьогодні ціна.
Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах. Повний електричний автомобіль 18 400 євро. Є 2008 GT, 50 кВт батарейка. Розмитнення такого автомобіля 50 євро. 50 євро маємо 2000 гривень. Також автомобіль був на окремому огляді. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону 050 565 08 17. Лайки, вподобайки. Дякую вам за лайки і дякую за перегляди. На все добре, до нових відео.